Ого, нарешті в Україні з'явилась вчителька, якій платять по 6 тисяч доларів на місяць. Хто ж ця геніальна педагогиня? Та це ж Юля Свириденко, віце-прем'єрка і міністерка економіки.
Wait a minute. Who are you?
За 2024 рік вона отримала 3 мільйони 100 тисяч гривень гонорарів. 3 мільйони! За що? За викладання, блядь.
Гадаю, це якась афера.
Обожнюю афери.
А знаєте, хто платить Юлі? Сама ж Юля і платить.
Юля! Юля!
Ця школа отримує гранти від Міністерства економіки. Хто його очолює? Юля. Юля дала гроші Юлі.
Юля!
Це не конфлікт інтересів, це залупою по губам всім українцям. Чому ж наш зеленоликий борець з корупцією дозволяє Юлі такі мутки? А вона заслужила право забрати гроші платників податків, бо поставила свій підпис під санкціями проти Порошенка.
Наступного разу по пиці получите.
Молодець, Юля, молодець. Президент аплодує, блогери хвалять, антикорупціонери мовчать, але прийде час, і за все доведеться відповідати. От побачиш.